Просто шок-контент. Брови вже не є головним акцентом на нашому обличчі. Вони не мають вибиватися з нашого загального образу. І мені сьогодні Юля, мій асистент, вона професійний візажист, професійний бровіст, розповідала, що нещодавно закінчила курси підвищення кваліфікації, де вони проходили курс техніка фарбування брів в природній техніці. Це так дивно, чому тут можна навчитись? Як правильно профарбувати брови, коли ти блондинка? Тому що коли у тебе рівень контрастності високий, то навіть якщо ти десь зробила за темні брови чи за акцентні брови, то тобі світ пробачить. А якщо ти блондинка, як я, то як зробити так, щоб брови були гармонійно вписані у весь твій образ? І от я попросила Юлю, щоб вона зробила мені макіяж брів з новою палеткою та дала мені і вам кілька корисних порад щодо того, як створити трендові брови. Тому, якщо ви особливо білявочка, у вас світле волосся, русяве там, або ви, наприклад, натуральна блондинка, то це відео буде взагалі вам корисне. Якщо ви брюнетка, шатенка, то все одно залишайтесь, тому що буде дуже багато корисних порад, які потрібні всім. Юлічка, привіт!
Всім привіт!
У нас сьогодні нема оператора, як завжди, ми виходимо з того, що є. У нас вийшла нова палетка для брів, і мені здається, що навіть ти її ще не встигла замовити. І я дуже хочу, щоб ти, як професійний візажист, нам сьогодні розповіла, чи підходить цей продукт для домашнього використання для жінок, які не вміють робити професійний макіяж брів. Що ти скажеш?
Так, давайте подивимось. По-перше, хочу сказати, що тут дуже правильно розташовані всі продукти. Перший продукт – це як помадка для брів. Така, да, бачиш, в неї зовсім така інша консистенція. Другий продукт – це в нас вже тінь. І третій продукт – це такі світленькі тіні, котрі ми наносимо під бров. Також ми маємо у комплекті пензлики дуже такі зручні. Це дуже-дуже класно, тому що жінка має таку палетку у собі і має під рукою всі ці продукти. Ви маєте також вибір. Не обов'язково користуватися цими трьома засобами. Тобто помадка – це про стійкість, про більш виразний колір. Тінь – це про більш такий легкий макіяж, світленький. Ну, а ці е, світлі тіні, вони можуть бути на вашому обличчі кожен день. <laughs>
Навіть якщо ти не фарбувала брови, так?
Так, так, звичайно. Тому я вважаю, що це просто знахідка для жінок, так?
Так, давай спробуємо, щоб ти нанесла. Ти ніколи ще не робила цією палеткою макіяж, і це буде експеримент, чи буде тобі зручно.
Ні.
От ти жінка, яка вперше тримає цей пензель, і я твоя клієнтка, яка прийшла до тебе, наприклад, на легкий макіяж.
Хочу показати, що це дуже такий зручний скошений пензлик, це дуже правильно.
І він, бачиш, що він має дві сторони.
А, а навіть.
Одним, одним можна наносити, наприклад, кремові, так, помадку, а іншою просто тінь.
Так, так, звичайно. Ну, я відразу хочу сказати, що в тебе дуже гарні брови, так? Але все одно іноді хочеться щось додати, трішки додати об'єму, виразності, так? Що я сьогодні пропоную зробити? Я візьму трішки помадки і підфарбую нижню лінію бровки, так? Просто трошки для виразності. Я дуже люблю все натуральне, тобто я просто погладжуючими рухами набираю цю помадку на пензлик. Я навіть почну не спочатку, а з кінця, щоб дивитися інтенсивність нанесення, так? Тобто просто трошки доторкаюсь і проводжу таку лінію. Ця лінія має бути серед волосків, так? Не нижче, не так, щоб ніби ми щось нове намалювали. Ми просто трошки додаємо виразності. Трошки ще набираю і трошки підфарбую кінчик, тому що кінчик в нас може бути більш виразний. А ось коли брівка у нас йде вже на початок, то там вона повинна бути така дуже легка, дуже така ніжна. Тобто трошки, трошки, трошки. Потім я тоді переверну цю, цей пензлик і візьму трішки вже тіні. А навіть можу трішки на ручку збити, щоб нічого не осипалося. І початок брівки трішки додам. Ніжними рухами трішки, трішки, трішки. Так, дивись, не знаю. <laughs>
Дуже видно, мені дуже видно.
Так, більш виразна така брів стала. Трошки ще додам на початок саме тіні. Такими рухами, підіймаючи волоски догори, да, щоб зробити такий пухнастий ефект.
Так.
Дуже красиво. Начебто нічого і не змінилося, але змінилося насправді дуже багато.
Але щось змінилося. Так, це ніби хайлайтер, ніби а, світлі тіні такі. Він дуже такий цікавий, така е, сатинова текстура правильна. А ми беремо пензлик. А, до речі, можна навіть пальчиком, не обов'язково, якщо у вас нема, можна навіть пальчиком. І ми наносимо його на кістку під бровами для ефекту більш такого підсвічування, так? А він дуже такий гарний, його можна використовувати як тіні, можна навіть трошки так його зробити сюди. Дійсно є ефект відбивання світла. Так. Хоча от тут здається, що він матовий, але ні, коли ми спробували його, він такий дуже цікавий продукт. Це дуже гарно виглядає.
Мені подобається, що він не білий, так? Що він все одно такого природнього кольору.
Ні.
Я хочу продемонструвати, що дівчата можуть боятися, що це хайлайтер, і він буде дуже сяючим.
Як,
Але він, ну, такий просто перлинний такий ефект.
да, перлинний. Навіть от можеш пальчиком нанести на куточок ока теж для виразності. Дуже такий цікавий ефект.
Так, бачиш, от просто.
Так, я навіть ще люблю в макіяжі робити ось так. От сюди заводити. Мені здається, дуже так око відкривається.
Угу. А я люблю, знаєш, як робити? Я люблю обов'язково от робити таку вертикаль, е, от, от так, так, вичищати.
Ага, так, теж дуже класно, да.
Я ж кажу, що ми не готувалися зараз, то ми працювали, працювали, а потім взяли, поставили телефон в штатив. Я, правда, розчесала волосся <laughs> і все, що я зробила для зйомок. І от такий ефект виходить.
Але це дійсно такі секретики, тобто...
І сюди я також люблю наносити, знаєш.
А, вау!
Е, дуже мені подобається, як оці е, світовідбивні частинки коригують носогубку.
Так, звичайно, реально, дивись. Круто дуже.
Бачиш, це не тільки продукт для брів.
Так.
І реально можна робити ще, наприклад, от мені здається, от сюди трішечки, так, для виразності.
Можна, звичайно. Так, це, це такі, це не монопродукт, звичайно.
І дуже мені подобається, що реально дуже багато жінок, особливо влітку, мають жирну шкіру. І от для жирної шкіри ця помадка, це буде просто ідеально.
Помадка, так. А ще секретик, що цими тінями і цим пензликом можна зробити як стрілочку теж, тобто підфарбувати брови і ще зробити таку ніжну стрілочку. Дуже м- зручний просто пензлик. Я на уроках по макіяжу, коли мене питають, Навчіть мене робити стрілку, ну, звичайно, якоюсь підводкою чи чимось таким це дуже складно. А ось тінюшками це дуже зручно і трендово.
Так, ну давай спробуємо.
<laughs> Так.
Ну, от бачиш, вони для стрілок не дуже підходять. Це дуже такий природній, ледве помітний.
Ну, так, це не літо, це такий літній... <laughs>
Напевно, що, знаєш, такий прийом буде класно працювати з палеткою у відтінку брюнет і темний брюнет, тому що у відтінку блонд засвітлий. І у блондинок в чому проблема? Що є пігментація волосків, і є на пігментацію волосків ми наносимо ще пігменти якихось там фарбуючих продуктів. І тому воно виходить, що воно виходить темніше набагато, ніж потрібно. Але ну, от все одно трішечки ми витягнули повіку.
Так. Так, все одно воно є якийсь такий акцент. Для тих, хто любить таке дуже все ніжне, то можливо і так зробити.
Вердикт.
Тепер фарбуй сама собі іншу брову. <laughs>
<laughs> Без проблем. Буду фарбувати брів і вже записувати коротенькі відео, напевно, що в Instagram, тому що це різний формат. На Ютубі ми можемо довше порозмовляти, детальніше розповісти, а в Instagram треба вкластися за одну хвилину і розповісти все те, що ми розповідали тільки що п'ятнадцять хвилин. Але воно має бути. Ну, мені здається, що не потрібно вам пояснювати, чи потрібна вам ця палетка, чи ні, що ви бачите, що вона проста, зручна і дуже-дуже відповідає сучасним вимогам для красивого природнього макіяжу брів. І вам не потрібно йти на курси підвищення <laughs> кваліфікації для бровістів.
Це must have.
<laughs>